Мова – духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування. Це те, що живе в наших серцях. Люди говорять різними мовами. Їх нараховується приблизно шість тисяч. Усі ми повинні пам'ятати і дбати про те багатство, яке є у кожного із нас. Ми його не завжди пам'ятаємо, не завжди цінуємо, але без нього не можемо жити. І багатство – це наша рідна українська мова.
Кожному у дар Божий дана мова. Всі живі створіння на землі спілкуються між собою. Одні мовою жестів, інші мовою звуків. Лише нам, людям, найдосконалішим із мешканців землі, було даровано можливість спілкуватися за допомогою мови.
Саме завдяки їй ми можемо порозумітися, переказати свої почуття, переживання. За допомогою мови ми бережемо свою історію, передаємо нащадкам неоціненні скарби минулого і сучасного. З пелюшок ми знайомимося з українськими казками.
Батьківщина починається з батька і матері, з оселі, де ми вперше побачили світ, з мови, якою розмовляють наші батьки, з подвір'я бабусі чи дідуся, до яких ми їздимо у гості. У нас сьогодні тепло і затишно. Тож давайте поговоримо про Україну, про її рідну мову.
Любов до нашої неосяжної землі починається з любові до маленької батьківщини, до рідної української мови. Мова приховує в собі багато таємниць, і лише той, хто її вивчає, може знайти, зрозуміти і розкрити ці таємниці.
Українська мова – це безмежний океан. Вона мелодійна, як пісня солов'їна. Наша мова прекрасна і барвиста, наче дощова веселка. Не можна ходити по рідній землі, не зачаруючись виплеканою народом у віках рідною мовою.
Люблю тебе я, мила Україна, і все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я буду вчитись в школі на відмінно, щоб мною ти пишатися змогла. Люблю твої лиси, дзвінки дзвіночок, і все, усе, що є в моїм краю. Вогонь і воду моє серце я Україні миру віддаю.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, а народу без мови нема.
Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з правими, в силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і срібним словом, срібними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з правами, в силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край, це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і срібним словом, срібними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Край моєї втіхи і сльози, і срібним словом, срібними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Рідна мова, то розпис перлини, серед темряви промінь ясний.
Рідна мова, щебет пташиний, в люту стужу то подих весни.
Мова рідна, колискова, материнська рідна мова, мова сили, простоти, гей, яка ж прекрасна ти.
У цей світ ми війшли всіма руками, у світ загадку, багатий загадкових і казкових стежин, колоскових пісень. Матуся нам стелила у світ мови.
Мова кожного народу неповторна й своя, в ній гримлять громи не вгоду, тиші тьохкіт солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо єдина та як мати мова кожного із нас.
Мій друже, брате, звертаюсь сьогодні до тебе, мовою землі твоєї, мовою матері твоєї, народу твого мовою.
Слова летять у душу, як лебідки, і пахнуть п'янко тишею і росою, калиною цілющою травою, вербочки юною дівочою росою.
Ми з нею відомі усюди, усе в ній є, що треба, там є. А, а хто свою мову забуде, той серце забуде своє.
Ти, як зоря пурпурова, сяє коло небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Ж багата рідна мова, який чарівний світ у ній, вона барвиста і чудова, нижче за те її не сміє.
Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкаже і покаже, як правильно у світі жить. Не стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти можеш просто безліч знань.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустоплива, дзвінка і гарлива, мелодійна, сонячна, сонячна й проста, веселко Ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мово лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мово калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти за мордом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мово лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мово калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти, як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він.
Покажіть кухлик той, що з краю.
Что? Чего? Я не понимаю.
Кухлик, любо, покажіть, той, що збоку, смужка.
Да какой же это кухлик, если это кружка?
В Україні живете й не знаєте мови?
У меня есть свой язык, да к чему мне мова?
Цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика, а й не знає мови.
О, не згуби свого народу, рідна мова, ніжна й терпка, ти є душа співучого народу, що був і є, і буде у віках.
Рідна мова моя, поетична, пісенна, пелюсткова і ніжна, як спів солов'я, як народу душа, щира, добра, натхнена, ти найкраща в світі, бо рідна моя.
Обіцяємо рідну мову і співучу барвінкову будем завжди шанувати, щоб почули пам'ятати. Ти як зірка світанкова, українська наша мова.
Народу на землі є так багато, і мова в кожного своя. Для мене українська в будні свята, горджуся тим, що українка я.
Скільки в мові тепла, палкого кохання, туги, щастя дзвінкого і світла душі, та іскристої радості і шанування, що ж просто говориш, виходять вірші.
Струмочком землі то сміється, співає, то іскринками гумору враз спалахне. Скільки слів тобі є лиш Господь один знає. Мова рідна моя, ти як сонце ясне.
Бо слова твої серце уміють зігріти, приголубити, втішити, втішити можеш одна. Мово рідна, ну як нам тебе не любити? Ти весела і ніжна, неначе весна.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що світ дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що світ дарує цвіт. Вона сонцем сяйна, вона промениста, у ній правіків течія, життєдайна і праведно чиста, листа, це батьківська мова, це мова моя, така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серце насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт, у ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя, така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це Мова моя.
Мова моя, ти пречиста і славна, трепетна, наче ранкова роса, ти називаєшся нині державна, все в тобі є, і багатство, і краса.
Мо.
Мовою рідною я розмовляю, вільно живу я у ріднім краю, і Україну мою прославляю, вірність і серце я їй віддаю.
Мова моя найчистіша криниця, є в тобі краса і багатство. Кожний приходить до тебе напитись в радості щастя і втихій журбі.
Ти.
Джерела і струмочка ясного, з лісу і поля, квіток і роси. Розквітло з неба ясного, з грому веселки, світанку краси.
Згрому.
Здобута з надр далеких поколінь, ти скарб наш вічний, українська мова, тебе кували в кузнях ковалі і гартували сталлю кожне слово. Тобі рости і не в'янути ніколи, квітнути в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світу ній. Вона барвиста і чудова, і кривдити її не смій.
Солов'їну барвінкову, українську нашу колосисту на віки, українську нашу мову зберегли мені батьки.
Берегти її, плекати будуть всюди й повсякчас, бо єдина ж ти, як мати, мова кожного із нас. Тож мову вчи й прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Слово могутнє, яка в ньому сила, кажуть, з любов'ю і радість росте. Слово хороше народжує крила, ти ніколи не забудьте про це.
Вивчайте любіть свою мову, як світлу
Вітчизну любіть, як степу красу.
вітчизну любіть, вітчизну, як степлу красу малинову, квітного неба блакить.
Бо ж вона така багата і така чудова, неповторна і крилата українська мова.
Не цурайтеся мови, люди, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай дойде до серця, хай вона в піснях лунає, кожен день свято, соловейкам хай співає український хай.
Кожному народові дорога його мова. Рідна мова дорога людині, як саме життя, говорить народна мудрість. Без мови не може існувати народ, його культура. Ми, українці, горді з того, що маємо свою державу, свою мову, волю. Вона звучить, співає на своїй землі, у кожному дзвінкому струмочку, у прозорому джерельці, у росяній квіточці, сонячному промінчику, живе у високій мрії, бо вона на своїй вільній землі, вона у себе вдома.
Надзвичайно багата наша українська мова, а скільки є у мові чарівних слів, від яких тепліє на серці, коли їх чуєш і промовляєш сам.
Наше свято наближається до кінця. Ми були б раді та щасливі, якби від сьогоднішнього свята ви, дорогі діти та гості, залишили у своєму серці хоча б одну краплину любові до рідної мови.
Щоб ви завжди пам'ятали про те багатство, яке є у кожного з нас. І багатство це наша рідна українська мова.
Минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.